Доброго дня, шановні глядачі! З вами знову Олександр і канал Виноград Рівненщини. Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять другого року. Я вітаю вас, дорогенькі мої, святом Успіння Пресвятої Богородиці. На жаль, війна в нашій країні продовжується. Я бажаю вам, мої шановні, мої дорогі, тільки швидкої перемоги. Одного бажаю – швидкої перемоги, м-, мир в кожну сім'ю. Якнайшвидше. Представляю вам огляд стану виноградника на своїй ділянці в цьому році. М, По факту покажу, що відбувається. Як завжди, прошу не судити мене строго, тому що діяльність моя обмежена. Е, сім'я допомагає, але не було тривалий час сім'ї. Е, вони були біженцями в іншій країні. Зараз повернулись, тиждень тому будуть допомагати мені. Але на даному етапі багато є запущень, але воно розвивається. Ремесло — це справа рухається вперед. Е, не питає ні мене, ні вас. Воно росте, природа бере своє. Е, якщо ми навіть не будемо доглядати за виноградом і садком, він все рівно буде собі розвиватися, але, звичайно, це буде вже дикий процес, неконтрольований мною, людьми. І це вже буде хаотичний процес. Природа все рівно візьме своє. Вона буде жити і буде жити вічно. Тому, якщо ми хочемо мати культурний вигляд наших, е, саджанців, наших дерев, наших, нашої ділянки, то ми мусимо прикладати максимум зусиль. Як в мене це виходить, показую зараз вам. Суміщаючи різні напрямки своєї життєдіяльності, хотілося б краще, одним словом. Але знаю, що ви підтримаєте, не осудите строго, тому буде все, буде Україна. Найшвидшої перемоги. Всім гарного перегляду. Вперед!